Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, я сьогодні 5 раз прострімив, виклав 5 прямих стрімів і думав просто відпочити, але вирішив все-таки викласти шостий стрім. І шостий стрім, він буде найбільш чесною розмовою з українцями. Найбільш чесною розмовою, тому що, на превеликий жаль, з українцями ніхто чесно не розмовляє. На превеликий жаль. От біда України зараз, що більшість українців просто хочуть чесного, нормального, порядного спілкування, хочуть комусь вірити, а спілкуватися практично, практично немає з ким. Нас постійно обманюють, нас постійно водять за ніс. От у мене зараз, будь ласка, Сергій Ядзінський продовжує водити українців за ніс в часи Курської битви, розводячи у нас таку собі легку паніку і невіру України в майбутнє. Але сьогодні тема, яка дозволить зрозуміти майбутнє України. А майбутнє України в руках українців, в руках озброєних українців. Сьогодні у нас тема про зброю, але перед тим, як поговорити про зброю для українців, прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Хто може, допомагайте, будь ласка. Завжди вдячний і низько кланяюсь людям за допомогу. Привітаю пана Бориса, привітаю пана Олександра і привітаю пана Сергія. Особливо мені подобається допис пана Олександра: негайно видати адвокату Гулі парабелум. Так, парабелум, парабелум, точно. Адвокаті Гулі потрібен парабелум і німецький шмайсер, щоб охороняти свій маєток і 5 чи 3 дітей.
Пан Борис написав: коники цвірчать на фоні, файно. Так, коники, у моїй старій хатинці відкриті двері. От багато хто мої двері, які позад мене, поза моєю спиною, вони вважають за вікно. <laughs> Ви знаєте, якась така мені іноді сміятися хочеться, але я не люблю сперечатися з людьми. Уже рік скоро буде прямим стрімом «Українські сокиряни», і всі вважають, що ззаду мене вікно. Одні писали: Ігор Миколайович, що ж ви вночі з відкритими вікнами? Ви ж говорите правду, небезпечно. Це правда, вікна я закриваю іноді. Але це у мене позаду двері. І от зараз чути, як коники сюрчать. Послухайте. Так, коники сюрчать, українські коники на українському городі, на українському подвір'ї. Моя бабуся Маруся колись отак вечорами, після того, як вона працювала цілий день, любила слухати цвіркунів, цвіркуни, цвіркуни, коників. Ну, добре, перейдемо до теми стріму. Ви знаєте, сьогодні я подивився відео, де виступав Учайкін, Григорій Учайкін. Це людина, яка очолює Українську асоціацію власників зброї, і генерал Кривонос. І вирішив викласти відео теж про зброю. Тому що, на превеликий жаль, у нас немає гарантій взагалі, що Україна буде існувати. От я ж не телемарафон, я не буду зараз розганяти знову ейфорію по Курську, ейфорію по Белгороду. Я не буду казати, що ми йдемо до Москви, на півдорозі до Москви, що ми візьмемо на Курську АЕС. Я буду тверезо розмірковувати про гарантію збереження української держави. От яка гарантія, що українська держава збережеться, навіть якщо ми переможемо Росію? Якщо ми переможемо Росію, ми будемо дуже ослаблені. Взагалі, хто задумується, що буде після війни? Пам'ятаєте, що було після війни в Радянському Союзі? Так, бандитизм, страшний кримінал, голод, розруха і страшне літо 53-го року, коли випустили мільйони карних злочинців на вулиці по наказу Берії. Все те ж саме може бути в Україні. І яка гарантія того, що українська держава, український народ взагалі буде існувати? Є гарантія. Це на мою думку. На думку Учайкіна Григорія, на думку Кривоноса, це зброя.
Зброя у кожну українську хату. Тільки не говоріть, що це фантастика. Так, можливо, це фантастика, але це необхідність. Гарантією збереження України в усі часи була зброя в українців, а в українців з часів Святослава Хороброго, в часи Козаччини, в часи Сагайдачного, Богдана Хмельницького, в часи УНР, в часи УПА. Гарантією того, що українець живе, бореться, може захистити себе, свою сім'ю, Україну, була зброя в руках кожного українця. Для прикладу, колись в часи Богдана Хмельницького, Петра Конашевича, Сагайдачного в містах України була така категорія містян, як шабльовані горожани. Шабльовані горожани. Горожани, які мали право носити шаблю і мали при собі документ на те, щоб носити на боці повсякденну шаблю. Зброя була повсякденною річчю в руках українців, так як знаряддя праці. Чому у нас в час війни зараз придбати офіційну зброю практично неможливо? Чому придбати навіть газовий балончик, чи складний ніж, чи флобер, чи травмат у нас проблематично? Чому у нас ТЦКшники, поліцаї, силовики озброєні до зубів і мають право придбати любу вогнепальну зброю, а цивільне населення України беззбройне? Питання, чому? І чому ніхто не піднімає питання про озброєння українського населення? Ви скажете, це фантастика, в півночі перестріляє півміста, друге півміста, півсела, друге село. Я скажу просто, можливо, можливо і таке, а можливо і не таке. Коли ти знаєш, що в сусіда є автомат, ти туди не підеш. Ну, пишуть, пан Санта пише, бо підемо гасити корупціонерів. Ну, напевно, так. Напевно, українці наскільки зараз злі, наскільки озлоблені, що будуть робити суди лінч. Але я не про те. Я про цивілізовану продажу зброї українцям. Про цивілізовану продажу зброї українцям. А хтось скаже вам, чому ніхто не воює з Сполученими Штатами Америки? Тому що там у кожній американській сім'ї по 3, 4, по 5 стволів. А є сім'ї американці, де 20-30 стволів. В Швейцарії кожен житель Швейцарії від 20 років до 60 років має вдома зброю, армійську зброю, штурмову чи автоматичну, штурмову гвинтівку чи автомат, підсумки з патронами, гранати, кулемети, снайперки і навіть гранатомети. Швейцарія найбільш відмобілізована країна, там населення 7 мільйонів чоловік, під ружьо, як кажуть, вони можуть за 2-3 дні поставити 2 мільйона, 3 мільйона швейцарців озброєних. Швейцарія готова в горах бомбосховище, навіть від ядерної війни, лінії оборони, в горах фортифікаційні споруди. Питання, чому не у нас? Чому українці завжди стають легкою жертвою усіх, хто приходив вбивати нас, гвалтувати і нищити? Чому? І саме головне, навіть зараз, в такі страшні часи, коли українець беззбройний, беззахисний, проти нього вороги, проти нього своя, начебто українська держава, тому що ти виходиш на вулицю, нема гарантії, що тебе не вб'ють, не покалічать, не зґвалтують, що щось з тобою не зроблять. І тебе, головне, ніхто не захистить. Питання, чому українці не задають питання про зброю? Чому не піднімають про зброю? Чому жодний український депутат, який рве вишиванку в парламенті і кричить, що він думає про людей, не піднімає питання про зброю? Чому? Доброго вечора, пані Тамара. Фу, з нами фанат, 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 Кеня, фанатка. Фанат каналу, YouTube каналу Егор Кравцов, пані Тамара. Дякую. Сварог приєднався до нас, Санта і пан МР. Що ж, дорогі мої, 10 хвилин стріму. Як ви думаєте, потрібна зброя українцям? Вона потрібна. Причому зброя в кожну українську хату. Тому що зброя в кожній українській хаті – це гарантія того, що українська держава буде. Ви скажете, ну що це стрілецька зброя? Зараз дрони, зараз автоматичні засоби ведення вогню, зараз ракети, зараз танки. А я вам скажу, стрілецька зброя була і є, буде основою захисту любої країни. Любої, в тому числі і України. Тому що скільки би не стріляли ракетами, скільки би не запускали дрони, поки чобіт піхотинця не зайде в ту чи іншу місцевість, в то чи інше місто, село, то результату ніякого не буде. Немає гарантії того, що українська держава є і буде вічно. Немає гарантії, що український народ не буде є вічно, поки в наших руках немає зброї. Поки зброя не є в кожній українській хаті для захисту, свого захисту, родини, сусідів, міста, України.
Здавна українець асоціювався зі зброєю. А я вам скажу як історик, ранні славяни, черняхівці, українці, а були колись такі черняхівці, дуже велика група черняхівського населення, цілий етнос. Так, вони зникли тільки тому, що вони не мали зброї. Вони були миролюбиві, займалися господарством, ремеслами, і їх витіснили войовничі сусіди. Так і ми. Ми оточені ворогами, Україна оточена ворогами. У нас ворог не тільки Росія. У нас дуже багато ворогів, які хочуть розірвати нашу землю. І вони ніколи сюди не зайдуть, коли українці будуть озброєні. Ніхто не зайде на Україну, коли буде знати, що з кожної хати будуть стріляти. Для прикладу, Афганістан. Ніхто ніколи не міг взяти Афганістан. Ніхто ніколи. Ні самий кращий полководець усіх часів і народів Олександр Македонський, ні Радянська армія, ні Сполучені Штати Америки не могли підкорити Афганістан. Афганістан ніколи не корився, тому що там у кожній хаті зброя. І кожна хата афганця стріляє в тих, хто приходить в їхній кишлак, в їхню місцевість. Українцям потрібна зброя. Потрібно піднімати це питання, причому негайно, поки у нас є час. Тому що ми не знаємо, що буде завтра. Тому що ми не знаємо, звідкіля ударять по нам вороги. Ми не знаємо, а потрібно бути готовим. А відбиватися нема чим. Голі руки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую пану Василю Гульчевському за те, що приєднався, пану Віталію і Рому Зубчуку, рідний дорогий, який приєднався, і Максу. Відповідаю на питання пану Віталію, почему канал називається Егор Кравцов, если вы Игорь? Я на це відповідав питання мільйон раз. Канал Егор Кравцов називається тому, що Егор Кравцов – це мій побратим по Майдану, який прикривав мені спину в страшні дні розстрілу Майдану 18, 19, 20 числа. Єгор Кравцов, так як і я, майданівець. Єгор Кравцов – росіянин з Дніпра, який після Майдану пішов і загинув в перші місяці АТО на Донбасі, боронячи Україну. І в його пам'ять я назвав YouTube канал Єгор Кравцов. Все, пане Віталію, ви задоволені? Хотіли почесати руки, хотіли приписати Єгор Кравцов руському міру. Ви знаєте, мені просто Боляче і дивно читати отаких отупівших злобних людей, я їх не назву українцями, як пан Віталій, який скрізь шукає руський слід, який хоче розділити Україну по мові, по релігії. Таких людей я не можу назвати, як пан Віталій, українцями. Це просто провокатори від слова брудні. Спокійної і доброї ночі, українці. Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь, вимагайте зброю в кожну українську хату. Тоді Україна буде вічна. Тоді ми зможемо захистити себе і нашу неньку державу. Дякую за стрім, спокійної ночі. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, хто може, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка ПриватБанку. Доброї спокійної ночі. Добраніч.